Слово, чому ти не твердає криця, що серед бою так ясне іскреться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здійма вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть, з піху готова. Тільки ж ти кров з мого серця пройдеш, вражуєш серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю кристу. Скільки настане снаги мені і хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху на смуток мені. Слово моє, ти єдиний зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів Станеш ти кращим мечем катів. Прязник линок, об залізок кайданів, Піде луна по твердинях тираню. Стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових нетіремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з неї одважно до бою. Зброя моя послужи вояка, краще, ніж служиш ти хворим рукам.